В музеї міста Тисмениці відкрито чергову виставку учнів образотворчого відділу Тисменицької школи мистецтв імені Йова Княгницького. Тема виставки «Великодний передзвін». Барвисті сонячні роботи, виконані в різних техніках, влучно віддзеркалювали сутність такого величного свята, як Великдень. Юних художників, а це не тільки учні з Тисмениці, а чорнолісців, Клубівець, Липівки, Пшеничник, вітали представники районної та міської влади, громадських організацій.
Ми вирішили зробити вам свято подарунка. Оскільки ви нам зробили свято Великодня в малюнках, то ми вирішили вам, от керівництво, керівники партії регіонів, влада районна, влада міська, яка тут присутні, вирішили сьогодні просто вас привітати чимось конкретним. І це те конкретне, яке ви можете втілювати в життя. Ми хочемо сьогодні вам подарувати дуже багато приємного. І паперу для роботи, і кольорового паперу, і олівців кольорових, і багато гарної фарби, і навіть такий гарний альбом про художника Айвазовського, щоб ви могли прагнути до вершин світового мистецтва художницького.
Дуже приємно, що в нас така школа мистецтв є. Дуже приємно, що це я вже в своїй каденції другий раз буваю на такому святі. І дуже приємно про те, що стільки обдарованої красивої молоді у нас є. Це надзвичайно гарно, тому що у рік 950-річчя, у рік ювілею Тисмениці, ви даруєте нам щось таке ніжне, красиве, гарне, своє. Що я хочу вам побажати? Хочу вам, щоб ви були здоровенькі, щоб ви раділи тому, що ви робите, щоб ви обдаровували нас надальше своїми пейзажами, своїми рисунками, своїми художніми витворами. І з надією чекаємо, що через рік ми також з вами зустрінемося. І, напевно, ми будемо робити таке свято, ну, трошки ширше, наперед трохи ширше робити. Я думаю, що краще в номінацію треба буде визначати, ще щось таке придумати, Надія Василівна, ми до цього будемо підключатися. Здоров'я вам, щастя, добра.
Говорю, що діти — це наше майбутнє. І будь-яка інвестиція в майбутнє — це є сама, сама дорога, сама важлива інвестиція, яка дасть свої плоди за років за 5, за 10, і це є саме дорожче, то, що ми отримуємо, це дійсно найбільший той скарб, який буде для кожної держави, це є наші талановиті діти. І мені би чесно дуже хотілося, щоб було менше політики, а більше тут стояло біля нас будь-яких політичних партій, які би з нами спільно разом робили такі акції, тому що десь, ну, чим більше нас буде, тим чим більше буде то все, щоб ми не вкладали гроші в листівки, вкладали гроші в дітей, бо листівку взяли, викинули в мусорний ящик і завтра за нею всі забули. А партії приходять і відходять, а діти, їхні таланти лишаться назавжди. Тому Я дійсно радий, що ми маємо таку можливість хоча б чуть-чуть до цього докластися. І я дякую в першу чергу дітям і організаторам, які вчать цих дітей і викладачам за те, що вони є, за те, що є такі діти. І кажу, це дійсно це є та радість, якою наше місто буде гордитися ще не один десяток років. Я думаю, що ці діти вони скоро ну, скажу, досягнуть великих вершин. Тому кажу, в першу чергу дякую дітям.
В конкурсі проводився у нас конкурс, був від імені народного депутата, за підтримки народного депутата Василя Михайловича Чуднова, в якому взяли участь учні нашої Тисменицької школи. І зараз такі в нас були думки, що наші учні, особливо Михайлишин Юрій, є такі. Він у нас другий бере участь, хотів би дати вам грамоту. Дякую. І такі загальні подарки я хотів зробити. Це ватмани Надія Василівна, загально для школи мистецтв.
Так, ми будемо це ділитися, потім прийдемо всі. Дякуємо.
Фарба там є.
Фарби, олівці, все є у нас.
Дякую. Так,
І на сам кінець я хотів дітей запросити за солодкий стіл, який ми організували.
Зараз хвилину.
Я вас вітаю з виставкою черговою. Бажаю вам наснаги, бажаю вам нових творчих злетів і всім вашим дітям. І хочу побажати одного, щоб ніхто, навіть якщо якісь є неудачі початкові, щоб діти не здавалися, щоб вони працювали, працювали і досягали великих злетів.
Дякую вам за солодкий стіл та за чудові призи. Від цілого нашого художнього відділу ми хочемо подарувати вам ось цю розписану тарілку.
Дякую.
Подарунки, а це фарби, кольоровий папір, альбоми, клей, пластилін, юним художникам подарували заступник голови Тисменицької райдержадміністрації Володимир Дудчак та голова Тисменицької районної молодіжної громадської організації «Молоді регіони», які організували і солодкий стіл для дітей і стали ініціаторами цієї виставки.
Тисменицька районна молодіжна громадська організація «Молоді регіони» було нами організовано виставку дитячих малюнків школи мистецтв Тисменицької районної імені Йови Княгницького. 20 учнів взяли участь у цій виставці. Учні були нагороджені загально призами на школу мистецтв. В призи входили ватмани, фарби, олівці, альбоми, все таке різне, яке потрібно для того, щоб вони могли в подальшому працювати над своїми роботами і брати участь у подальших виставках, точніше. Ну і крім цього, було ще для дітей організовано солодкий стіл після виставки, де діти могли собі угоститися печеньком, з'їсти цукерок і попити смачного соку.
Серед вихованців Тисменицької школи мистецтв образотворчого відділу є учні, які в майбутньому прагнуть стати художниками. Тож участь в таких мистецьких заходах – це якраз добрий шанс показати свій талант, своє вміння в малярстві.